Вам здається, що ваша дитина не має здібностей до музики, що нікуди поставити піаніно або інший музичний інструмент, що немає часу та можливості відвідувати музичні заняття, а дитина взагалі перевантажена? Англійська, репетитори, спорт. Носівська школа мистецтв доведе вам, що є вагомі причини все це подолати і вчити дитину музиці. Ці причини повинні знати сучасні батьки. Музика допомагає наслідувати культурні традиції, розвиває математичні здібності, дитина просторово мислить, потрапляючи на потрібні клавіші, оперує абстрактними звуковими фігурами, запам'ятовуючи нотний текст. Ті, хто грають і співають, краще говорять, пишуть та запам'ятовують, бо музика і мова – близнюки. Музичні заняття розвивають ерудицію та навички спілкування. За роки навчання ваша дитина познайомиться з композиторами різних епох, народною, старовинною та сучасною музикою. Заняття хореографією триматимуть дітей у чудовій фізичній формі та познайомлять з мистецтвом народного, класичного та сучасного танцю. Результатом навчання будуть виступи на концертах, конкурсах та фестивалях. Подивіться на успішних людей в будь-якій сфері. Запитайте, чи не займалися вони музикою в свій час? Звичайно, займалися, тому що музика – найкращий шлях до життєвого успіху. Носівська школа мистецтв знаходиться в самому центрі Носівки, а для віддаленого району працює філіал при гімназії номер два. Кваліфіковані викладачі, сучасні навчальні методики, комфортне приміщення з професійним музичним обладнанням, індивідуальні та групові заняття чекають ваших дітей. Ми допоможемо у виборі спеціалізацій, які зацікавлять вашу дитину, а саме спів, фортепіано, скрипка, баян, акордеон, бандура, домра, гітара, духові чи ударні інструменти, а також хореографія. Чекаємо вас за адресою: місто Носівка, вулиця Ніжинський шлях, два.